Перша. Пилат засуджує Ісуса Христа на смерть.
Люди Божі, поклонися, святий люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Початок довгої важкої хресної дороги. Ісус стоїть перед Пилатом. Сам Син Божий стоїть перед людиною, творінням Божим. Упокорився, не показує своєї величі, стоїть найвеличніший перед найменшим, перед людиною. Хто такий Пилат? Пилат – це людина така сама, як я. В його тілі така сама кількість хромосом, як у моєму. Він має дві руки і дві ноги. Але Понтій Пилат має владу світу цього, і влада дає йому право відпустити або засудити на смерть. Людина віддає розп'яття того, хто її створив. Сьогодні Пилати засуджують на смерть український народ. Ті, хто почувається великими і могутніми, вважають, що можуть розпоряджатися долями інших, вирішувати, кому жити, а кому померти. Одні віддають накази, а інші їх звершують, проливаючи кров невинних. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яку зброю. Помолімося за всіх невинно вбитих під час війни. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Сьогодні приходжу до Тебе, Господи, щоб тобі віддати усе своє життя, щоб позбутись гріхів, позбутись злості, щоб моя душа ожила. Щоб позбутись гріхів, позбутись злості, щоб моя душа ожила.